Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на шосте та сьоме березня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, шостого березня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг. Сприятливий день саме тільки до двадцятої години вечора для посадки картоплі ранніх сортів в теплицях, в теплих країнах, для посадки цибулі та часнику, для посіву насіння моркви, буряка, редиски, дайкону, редьки, інших коренеплодових овочів. Це можна робити в теплицях, там, де можна накривати, а також в теплих країнах. Проводимо пікірування, пересадку, перевалку, посадку розсади, щеплення рослин, укорінення живців, пересадку кімнатних рослин, поливи та підживлення. Можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції. шостого березня сприятливий день для квашення капусти тільки до двадцятої години вечора і для інших різних заготівель на всю добу. Важливо для здоров'я на шосте березня на сьогодні. Не можна сьогодні використовувати для харчування шоколад, каву, алкоголь, жирну та смажену їжу, гострі соуси, майонез та сіль. Готуємо пісне м'ясо, відварені яйця, морську рибу, молочні, кисломолочні продукти, макаронні вироби готуємо, свіжі та відварені овочі дуже корисні, корисні різні горіхи, гранати, журавлина, зелень, та, яка у вас є, та чай із шипшини. Завтра, сьомого березня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій з другої години ночі тридцять дев'ять хвилин. Водолій підходить тільки для перевірки нових сортів овочів та квітів. Це день селекціонерів. Всі інші городники відпочивають, бо не можна нічого сіяти та не можна нічого саджати. Не можна поливати та підживлювати рослини саду та городу, бо це час стихії повітря, рослини дихають. Але можна при гарній погоді проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. сьомого березня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на сьоме березня. Тут зовсім інші енергії і тут зовсім інше харчування. сьомого березня відмовтеся від солодощів, продуктів з крахмалю, від газованих вод, від консервованих напоїв, навіть домашніх, від шоколаду, картоплі та грибів.
Готуйте свіжі овочі та фрукти, їжте без термічної обробки. Їжте рибу, морепродукти, це можна обробку проводити, молочно-кислі продукти, проростки зернових та бобових культур, хліб з висівками дуже корисний, каші з гречки, пшениці, вівса, готуйте квасолю, сою. М'ясо треба готувати. І дуже корисне какао, також горіхи, мед, сухофрукти. Заварюйте чай з ромашки та каркаде. Наш ранковий випуск завершений. Бажаємо вам усіляких гараздів, гарної погоди, тепла та затишку у ваших оселях. Зустрінемося увечері. На все добре. Бувайте здорові!